Що робити, якщо вам заблокували рахунок як фізичної особи, а можливо навіть рахунок ФОП? Перше, якщо вам вже заблокували, це означає, що або у вас є якісь борги, або у вас проходять суми великі або нестандартні. Тобто завжди був один рівень, потім він сильно піднявся, або ви новостворений, або ФОП, або ви ФОП, але продовжуєте приймати гроші на власну карту. Якщо вам заблокували власну карту, зазвичай спочатку Монобанк, у нас така була ситуація, просить надати документи. І документи або пояснення, за що саме вам заходили ці платежі. І тут важливо не панікувати, а просто написати правдиво, за що вам зайшли гроші, навіть якщо це підприємницька діяльність. Банк це підтвердить, повідомить, що підприємницькі платежі маєте отримувати на ФОП, і в цьому випадку гроші вам розблокують. Звертайтесь за питаннями, за консультаціями і дякуємо вам за підписку.